Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Сьогоднішня історія про волонтера Українського товариства Червоного Хреста, якого окупанти викрали на шляху до Запоріжжя. Але його полон Міжнародний комітет Червоного Хреста досі не підтвердив, хоча є безліч доказів.
Розповідав, як їх катують, як їх на решітку пристібали на 5 днів. Тобто і струмом, і били.
Утім, рідні не втрачають надії на зустріч.
Я купила вишиванку. Я просто приїхала в Київ, перше, що я зробила, це купила вишиванку на зустріч з ним.
Звільніть цивільних! Звільніть цивільних! Звільніть цивільних!
Це мирна акція на підтримку цивільних полонених, яка відбулася в Києві місяць тому. Саме на ній ми познайомилися з Ольгою. Вона – дружина Юрія Кайова, херсонського волонтера, який перебуває у російському полоні ще з серпня 22-го року.
Всюди, де ми звертаємось, де ми приходимо, нам кажуть, цивільні, їх повинні відпустити, чекайте. Скільки можна ще чекати?
Того дня Ольга розповіла нашій команді, що дуже довго не хотіла розголосу історії свого чоловіка і довіряла лише державним органам, адже була переконана, інформаційна тиша допоможе його врятувати. Але минув майже рік з моменту викрадення Юрія, механізму повернення цивільних заручників досі немає. Юрію загрожує від 10 до 20 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Тому мовчати вона вже не може. Тоді ж на акції ми домовилися про це інтерв'ю.
Я зверталася в місію ООН з насильницьких недобровільних зникнень. Я подала позов в Європейський суд з прав людини по різних громадських організаціях, Центр громадських свобод, об'єднання родичів політв'язнів. Десь допомагали грошима, десь там просто якоюсь там надавали юридичну підтримку, тому що це дуже важливо виявилося, тому що ти не знаєш, куди бігти, ти не знаєш, що робити.
До повномасштабного російського вторгнення Юрій Кайов був приватним підприємцем, тримав кілька продуктових магазинів у Херсоні, разом із дружиною виховував сина та доньку. Родина жила в селищі Зимівник, що за пару кілометрів від міста.
Знаєте, як от в нього був рік поділений на сезон, тому що в нас же ж Херсон – южний такий регіон, і саме з початку травня починалась робота. Це моря, це залізний порт, Лазурне, там треба було постійно працювати, працювати, працювати. І не було часу влітку взагалі. А взимку він більш такий полюбляв забитися кудись, де нікого нема. Річка, дача, шашличок.
Вони у шлюбі вже 17 років. Оля каже, для неї Юра міг дістати зірочку з неба.
Це людина, яка, я не знаю, для мене він міг усе. Він був такою своєрідною чарівною паличкою.
Останні роки Ольга та Юрій жили ремонтом, будували будинок, про який так довго мріяли.
Я кажу, ми фіксики з тобою. І оце вдягнемо два сині комбінезони, і я йому там щось подаю, щось притримую, він там щось малює. Все сам. По відеоуроках в Ютубі навчився, там каналізацію зробив в домі. Там. Не наймав ніяку силу робочу. Каже, вони мені зроблять не так, як я хочу.
Та пожити в будинку мрії майже не встигли. Почалася повномасштабна війна. 24 лютого 22 року родина Кайових прокинулася від вибухів. Згодом їхнє селище окупували. Юрій мав бус і велике бажання допомогти, тож почав волонтерити. На підконтрольну Україні територію вивозив людей, а на окуповану привозив гуманітарну допомогу, зокрема їжу та ліки.
Зараз ця машинка найближчими днями буде виїжджати у місто Херсон. Ось, будь ласка, така завантажена, дуже багато всього.
Пізніше Юрій став волонтером Українського товариства Червоного Хреста, отримав відповідне посвідчення. Та їздити все одно було небезпечно.
Вже були такі моменти, що їх затримували, вони писали записку пояснювальну. Але він казав, ну, хто, як не я.
А ви його не намагалися якось відмовити? Ви ж розуміли, що це дуже ризиковано.
Ви можете втримати вітер?
Це було неможливо. Це просто було неможливо. Він завжди був дуже діяльною людиною. Тобто втримати його... Мені телефонувала свекров, каже, лягай під колеса. Я кажу, мам, вам треба, ви лягайте. Я не можу. Я просто, я розумію, на що він то робить.
Торік, на початку літа, коли репресії проти місцевого населення посилилися, Юрій вивіз дружину з дітьми на підконтрольну Україні територію, а сам повернувся додому. 5 серпня 22-го року він здійснював чергову гуманітарну поїздку до Запоріжжя. Був без волонтерського посвідчення, адже напередодні поширилася інформація, що окупанти перестали пропускати волонтерів під знаком Червоного Хреста.
Волонтерське посвідчення, і договір на волонтерське посвідчення, і уніформу, тобто все вони лишили, машини розбрендували, тому що думали, що як не пропустять як Червоний Хрест, проїдемо просто в загальному порядку.
До пункту призначення Юрій не доїхав. Неподалік села Скельки, що на Запоріжжі, чоловіка затримали окупанти. Чому саме його, не пояснювали.
Зв'язали руки кабельними стяжками, пакет на голову і все, і ви їдете з нами. І машину забрали.
Про те, що сталося, Оля дізналася від чоловіка, який їхав разом із Юрієм. Тоді вона думала, що коханого незабаром відпустять.
Ми всі чекали. Ми всі думали, що це якийсь дурний сон і непорозуміння, і я досі не розумію, за що. Чесно, не розумію.
Через 2 тижні після затримання Юрія окупанти прийшли до їхнього будинку з обшуком. Двері відімкнули ключем. Сусіди були свідками. Забрали волонтерське посвідчення, зварювальний апарат і ще одну автівку. Рідні Ольги, які залишилися в окупації, аби відшукати Юрія, оббивали пороги так званих комендатур та усюди чули одне й те саме – тут такого немає. Лише через місяць пошуків з'явилася перша зачіпка, куди саме окупанти забрали Юрія. На Ольгу вийшов незнайомець, який повідомив, сидів з Кайовим в одному підвалі в Херсоні. Там їх жорстоко били і піддавали тортурам, водили на розстріл.
Розповідав, як їх катують, як їх на решітку пристібали на 5 днів. Тобто і струмом, і били, і моральний тиск. Ходили військові і казали «Слава Україні», а ми повинні були відповісти в составі Російської Федерації. Ну, типу, я розумію, наскільки йому це було гидко казати.
Ще через місяць Ользі зателефонувала жінка, яка представилася безоплатною адвокаткою Юрія Кайова в Криму. Вона повідомила, що його перевезли у Сімферополь і звинувачують в акті міжнародного тероризму.
Сказала, що наступного дня піде до нього на засідання і потім набере мене, розповість. І ось вже 6 жовтня вона мене набирає і каже, його етапують до Москви, до Лефортово. Я взагалі, до речі, не маю уявлення, <laughs> за що нам така шана, що він зараз прям в Лефортово аж. Ну, це така наче якась прям модна тюрма.
Лефортово називають найсуворішою в'язницею Росії. У часи Великого терору там утримували людей, які становили загрозу для сталінського режиму, нині для путінського. Всі справи тут контролює ФСБ.
Чи були якісь відео фейкові, так?
Так. Вони знімали фейкове відео затримання, але вже знаючи, як його затримали і дивлячись те відео, ну, зрозуміло, що Оскар вони не отримають, ну, дійсно. Воно видно, що це постанова.
Фамилия, имя, отчество.
Кайов Юрий Юрьевич.
Тобто вони взагалі його не ховають. Ну, типу, ховають, але не ховають.
Хоча докази очевидні, росіяни досі офіційно не підтвердили, що Юрій Кайов у них. А тому таке підтвердження не дає і Міжнародний комітет Червоного Хреста, організація, яка, зокрема, займається пошуком безвісті зниклих внаслідок збройних конфліктів. Від приватного російського адвоката Ольга дізналася, що Юрій схуд на 25 кілограмів, а тортури підірвали його здоров'я. Кожні 3 місяці Юрію продовжують утримання під вартою, але попри все він тримається, свою провину заперечує.
Вона каже, ви йому пишіть, тому що це для нього як вода в пустелі. Кожний ваш лист – це таке, от він каже, він просто проковтує його. Вбирає в себе і, ну, вона каже, це йому дуже потрібно.
Що саме він пише в листах?
Він пише, що дуже хоче додому, дуже. Він сподівається на обмін або на якесь чудо, яким він потрапить в Україну. Він пише, що була певна переоцінка цінностей. Каже, ти пам'ятаєш, чого ми лаялися? Каже, в мене зараз це визиває тільки усмішку. Він планує будинок, він розпланував вже мені прибудинкову територію з басейном, з зоною барбекю. Адвокат мені телефонує, хохоче, каже, Боже, я навіть не думала, але, каже, він знайшов в бібліотеці Лефортово 4 книги, одна з них підручник по бджільництву, вивчає. Каже, щось мені так пару вуликів захотілося.
Ольга продовжує боротися за чоловіка тут, а він там, щоб підтримати її, малює.
Виявилося, що в мене чоловік дуже романтик. У нас 15 квітня був 17 років подружнього життя. Він мені тигра намалював, бо я народилася в рік тигра. А мамі на день народження моїй він намалював такий парусник дуже гарний, тому що вони все життя мріяли з чоловіком поїхати в навколосвітню подорож.
Вашому чоловіку виповнилося 40 років, я так розумію, в полоні вже.
Так, 6 червня.
І я знаю, що ви вітали його.
Ми записали такі ролик з привітаннями до дня народження, але цей ролик зараз поки тільки у адвоката лежить в телефоні, тобто він його не бачив. Я сподіваюся, що побачить, звичайно.
Сыночка Юрочка, мы тебя поздравляем.
С днем рождения!
Пусть ангел-хранитель возвращает тебя домой.
Привет, пап.
Привет, пап. Желаем тебе скорейшего возвращения. Любим и ждем.
Это самое заветное желание. Люблю тебя.
Як ви зараз уявляєте вашу зустріч з чоловіком?
Я купила вишиванку. Це по-перше. Білу вишиванку, довгу сукню, класну. Я просто приїхала в Київ, перше, що я зробила, це купила вишиванку на зустріч з ним. Я не знаю, як її можна ще уявити. Я буду плакати. Я точно буду плакати.
Нині по одній справі з Юрієм Кайовим проходять ще 8 цивільних херсонців. Підприємець Костянтин Резнік, менеджер із продажів Сергій Кабаков, держслужбовець Юрій Тавожнянський, фермер Сергій Ковальський, колишній військовослужбовець Денис Лялька, колишній чиновник Олег Богданов, автомайстер Сергій Гейт і менеджер із продажів Сергій Офіцеров. Жодних документів, які підтверджували участь українців у судових засіданнях або сам факт перебування заручників у Лефортово, родинам не надають. Нині в російському полоні приблизно 22 тисячі мирних жителів. Такі дані озвучив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Менше ніж 200 цивільних вдалося забрати з обмінами. Механізму повернення цивільних досі немає. Але рідні вірять, саме розголос може допомогти. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48.
Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.